Сьогодні ділюсь рецептом м'ясних, соковитих, смачних мафінів. Для початку на мілкій терці натираємо твердий сир. Потім куряче філе нарізаємо дрібним кубиком. Я використовую вже відварене філе, але можна брати і сире. Нам знадобляться двісті грам твердого сиру, двісті грам курячого філе, сто шістдесят грам сметани, зелень цибулі, два сирих яйця, сушений часник, базилік, сіль та перець за смаком і дві чайні ложки висівок. Борошно я не використовую, так як намагаюсь харчуватись корисно. В ємність висипаємо сметану. Потім до сметани додаємо філе куряче, порізане на дрібні кубики. До філе додаємо зелень, потім твердий сир, натертий на мілкій терці, сухі інгредієнти – базилік, перець, сіль, за смаком сушений часник, два сирих яйця. І в кінці додаємо дві чайні ложки висівок. Все добре перемішуємо і даємо, щоб розпустились висівки хвилин десять-п'ятнадцять. Форми для мафінів наповнюємо готовою сумішшю.
Зверху мафіни посипаємо чорним кунжутом. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів сорок-шістдесят хвилин, в залежності від вашої духовки, до готовності. Мафіни готові. Із цієї кількості продуктів в мене вийшло дванадцять штук мафінів. Дуже смачно. Спробуйте, приготуйте. Можливо, і вам прийдеться до смаку. Хто притримується корисного харчування, ці мафіни саме для вас. Вони дуже корисні, пухкі і соковиті. Спробуйте, приготуйте. Смачного!